Сьогодні ми з вами поговоримо про дві такі штуки, як травма відторгнення і нарцисична травма відторгнення. Вони багато в чому подібні, подібний генезис, є певні відмінності, які ми зараз з вами і розкриємо. Якщо дитина росла в сім'ї, де її не любили на її відчуття, де не звертали на неї увагу, не проводили з нею час, вона постійно відчувала, що вона не потрібна батькам, нелюбима батьками, у неї може сформуватися травма відторгнення. Мене не хочуть, мене не люблять. Притому це ті люди, від яких залежить життя цієї дитини. Тому що для дитини батьки – це щось таке велике, щось таке всемогутнє, те, це люди, у яких вона живе, за кошт яких вона живе. Це значить, що від їхньої любові, від їхньої прихильності до дитини залежить її виживання. Звичайно, що маленька дитина не мислить такими категоріями, як я описала вище. У неї є певне відчуття, що я не потрібна, мене не люблять, значить, це становить небезпеку для її виживання. Тому це страшно, тому це може травмувати дитину. І от коли така людина виростає, то вона і вже в дорослому віці також почуває себе непотрібною нікому. Мене не люблять, мене не приймають, зі мною не формують емоційну близькість, я не потрібна, чи я не потрібен іншим людям. І от коли така людина намагається будувати любовні стосунки, то вона знаходить собі для того таких людей, які по відношенню до неї поводять себе досить таки емоційно прохолодно. Тому що вони чудово вписуються в її дитячо-батьківський сценарій любові. Таким чином, людина бачить в інших, по суті справи, акторів, які мають грати таку ж роль, яку грали її батьки по відношенню до неї. І виходить замкнене коло. Дитина росте в сім'ї, де відчуває себе непотрібною, виростає в дорослому віці, знаходить собі таких же партнерів, яким вона також не потрібна. І вона черговий раз переконується, що вона не потрібна, значить вона якась нікчемна, значить з нею щось не так. В цьому суть травми відторгнення. Нарцисична травма відторгнення. Вона формується за тим же принципом, тобто батьки не формують з дитиною емоційну близькість, не проводять з нею час, ігнорують, залишають її на няньок, бабусів, дідусів, на гаджети, ну, саму на себе. Чому батьки роблять в обох випадках так? Це вже інше питання. Може, вони дуже сильно страшно зайняті на роботі. Може, вони не хотіли, щоб ця дитина народжувалася. Ну, не запланована, не бажана. Або буває так, що діти заплановані, але при цьому вони не бажані, тому що були якісь, ну, різні мотиви народження дитини, ну, по суті, її не хотіли. Ну, наприклад, народили, бо так треба, там, чи ще щось. І от така дитина росте сама по собі, нікому не потрібна. Але якщо ми говоримо про умови формування саме нарцисичної травми розвитку, то тут батьки або кажуть дитині, або якимось чином не напряму, ну, тим не менш навівають, навіюють дитині думку, що ти маєш бути кращою з кращих.
Ну, або, по крайній мірі, кращу версію себе. І тоді, отак дитина це відчуває, ми тебе будемо любити. І такі діти часто стараються гарно виглядати, гарно навчатися, ходити на різні гуртки, там показувати класні результати, стараються себе добре поводити, щоб їх хвалили. Одним словом, вони стараються бути кращими з кращих і взагалі найкращими, тому що для них це є, на їхнє світовідчуття, умовою того, що батьки нарешті на них звернуть увагу, нарешті будуть їх любити так, як вони того хочуть. Ну, хоча, по ідеї, батьки мають любити своїх дітей безумовною любов'ю. Тобто я люблю свою дитину, тому що я просто люблю свою дитину. Мені все одно, яка вона здорова, хвора, красива, не дуже, розумна, тупенька, талановита, ні, ну і так далі. Ну я люблю цю людину, бо просто ну, у мене так виходить, я її люблю. Але буває і не так. Не всі батьки, на жаль, люблять своїх дітей. От діти батьків люблять. Як правило, з батьками ситуація поскладніша. І от така людина виростає з нарцисичною травмою розвитку, і вона, намагаючись будувати вже свої особисті любовні стосунки, намагається просто бути кращою із кращих, намагається себе максимально удосконалювати, в тому числі лягати під ніж хірурга, ходити на всі можливі курси, здобувати різноманітні навички, здобувати багато грошей, багато влади. Коротше, людина старається стати кращою версією себе во ім'я того, щоб її полюбили, бо їй здається, що от коли вона досягне вершини, її тоді полюблять. А її все одно не люблять. Тому що так само, як і в ситуації із травмою відторгнення, при нарцисичній травмі відторгнення людина так само шукає собі такі об'єкти своєї пристрасті, які її не любитимуть. Тому що вони чудові актори, знову ж таки, для програвання її дитячо-батьківського сценарію, де її не люблять на її відчуття просто так, де вона має щось досягати, і от вона досягає, а її все одно не люблять, тому що любов вона або є, або немає, в крайній мірі, якщо ми говоримо про батьківську любов. І знову ж таки людина опиняється в замкненому колі. Як би вона не саморозвивалася, її можуть вибрати, от на неї звернуть увагу, можуть бігати за нею натовпи парубків чи дівок, її можуть вибрати, її можуть домагатися, добиватися. Тому що така людина може виглядати як трофей, адже вона нічого себе самовдосконалила, ну це не значить, що її будуть любити. От коли така людина нарешті доходить до психотерапевта, а ну, я вважаю, що краще все-таки з психотерапевтом тут працювати, навіть не з психологом, це вже така поскладніша ситуація, або з психологом, який займається цим, який ну, прям додатково вчився, або має практику, по крайній мірі. І от коли людина з нарцисичною травмою відторгнення приходить до спеціаліста, і в оцей момент, коли вона розуміє, що її не полюблять, незважаючи на те, що вона там із себе виліпила, ця людина просто ну, може перебувати в, в ступорі і в жахові, тому що вона вперше в житті усвідомлює, що у неї немає важелів впливу на інших людей.
Бо як би вона не старалася, це не значить, що вона доможеться любові. Любові не домагаються, там інші механізми. До речі, достеменно науці наразі невідомі, чому одних людей ми любимо, а другі якось не викликають у нас цих емоцій. Є різні теорії. Ну, ми не будемо любити людину тільки із-за того, що вона краща з кращих. Ми можемо її вибрати, ми можемо нею гордитися, ми можемо нею хвастатися, але любов не так, любов не так формується, це не залежить. Зрештою, як працювати, мабуть, вас цікавить це питання, що з цим робити? Алгоритми роботи з такими ситуаціями подібні, і тому що, ну, самі ці травми подібні. Методи, які при цьому використовуються, також, ну, плюс-мінус однакові. Їх є досить таки чимала кількість. Ну, різні спеціалісти використовують різні методи, залежно від того, в якому підході вони працюють. Я не думаю, що є сенс про це розповідати, тому що це робота, я б не сказала, що складна, просто довготривала, і нею треба займатися разом із спеціалістом, який для того спеціально навчений. Рекомендація для всіх одна: якщо ви себе впізнаєте в описі, ідіть до психолога, вам там допоможуть.